Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні ми зробимо ще один обзор тепличного комплексу, да, який ми побудували. І що саме цікаве, ми покажемо, з чого якби починається тепличний бізнес в зимовий, в холодний період року. Це з котельні. Да? Тобто ви бачите поки що, так сказати, скелет теплиці, скелет котельні, яка складена, тому що треба ще криш, дах накрити, все інше скласти. Ось. Але перше зробили котельню і запустили, тому що теплиці тільки побудували, да? В січні почали будувати все це, в лютому закінчили. Для того, щоб в березні отримати вже розсаду, ось, і в квітні, в травні вона вже відпрацювала розсадне, як розсада, і далі можна вирощувати овочеві культури. Ось. Тому ось такий невеличкий обзор, як ви бачите, заходимо в котельню. В котельні тут знаходяться котли. Котли по 300 кВт, і вони розраховані на роботу з тюками, тобто з соломою, зразу тюк закидується і все це працює. Тобто ось такий варіант зроблений для того, щоб можна було швидко завантажувати і працювати. Да? Ось. Далі заходимо в одну із теплицю, яка, в принципі, вже практично готова до експлуатації. Це блочна теплиця в процесі вже закінчення. До речі, тут цікавий варіант, тобто труба, яка йде від котельні колектору, да, тобто вона з одного боку виконує функцію опалення з одної сторони теплиці. Да? Тобто ось ми не заривали її в землю, ми поклали її просто-напросто з одної сторони, тобто воно як ще додатково елемент обігріва, що дуже-дуже функціонально. Ось. І перше, ось у нас блочна теплиця, велика, 30 на 80, вона зроблена для того, щоб витримати всі снігові вітрові навантаження. В кожній з теплиці є тамбур, і окремо є тепличка, яка зроблена по другому стандарту. Це ширина 14 метрів на 80, да? І тут зроблена, вона вже запущена для того, щоб можна було отримувати перший врожай. І, відповідно, тут є розсадне відділення, тут є фертигаційні вузли для того, щоб поливати. Все це зроблено для того, щоб воно вже могло працювати. Зроблені столи для викладання розсади, для того, щоб далі рухатись. Тобто, оце перший, ось це такий, так сказати, тепличний комплекс, який в кінці березня він готов для того, щоб працювати. І вже травень-червень він вже дасть перший, як кажуть, профіт. Тому ось такий тепличний комплекс А головне, з опаленням він дозволяє значно раніше запуститися. Це перший момент, да? Тобто ми можемо заходити раніше, ніж тунельні теплички, плівкові, які йдуть без опалення. І це важливий фактор, тому що, ну, мабуть, 90-95% всіх теплиць, які будуються, вони зроблені без опалення. Вони зроблені для того, щоб на 2-3 тижні раніше отримати врожай, ніж на відкритому ґрунті. Якщо ми будуємо з опаленням, то ми можемо отримати в кінці квітня, в травні ми можемо отримувати перший врожай там, томату, огірка. Якщо у нас є опалення, да? На відкритому ґрунті ми отримуємо лише в червні, да? Там, в червні, а то і в липні. Якщо у нас є опалення, ми можемо добре заходити в листопад, навіть до грудня, без даже освічування ми можемо заходити і продовжувати вирощувати. Да, врожаї будуть не такі великі, але це врожаї, які ми ще маємо і які будуть, так сказати, приносити профіт. Ну а без досвідчування, без грудень-січень – це місяця зазвичай, які йдуть пауза. Якщо там не вирощуєте салати, зелень або розсаду, то в ці місяця зазвичай в таких теплицях іде пауза, пересезоння, да, для того, щоб можна було. Ну, тут головне, що в чому нюанс, що вирощувати в грудні, в січні це висока вартість, по-перше, опалення, да, тому що температури можуть падати до мінус 10, 15, 20 спокійно, да. Хоча зараз зими досить таки теплі. Ось. Проте іноді таке буває, і нам треба в потужності. Да. Це перший момент. Другий момент, що ці місяця, грудень-січень, вони дуже темні. Тобто, зазвичай це пасмурна погода, і нам треба досвідчувати обов'язково освітлення ставити або щось, щоб отримати врожай від рослини, які люблять світло, да? Тобто томати, огірки та інші культури. Тобто салати, зелень, да, там можна і без освітлення щось отримати, але краще, коли є освітлення. Ось. І треба розуміти, що в цей період, навіть якщо не дуже холодно, треба опалювати. Да? В чому нюанс? Наприклад, в лютому, да, незважаючи на те, що можуть бути холодні ночі, але якщо вдень є сонце, то це сонечко прогріває теплицю, і іноді просто, незважаючи на те, що на вулиці мінус 20, то в теплиці може бути плюс 30, тому що Ясний день, світить сонечко і теплиця нагрівається. В цей період нам не треба опалювати якби теплицю. Якщо опалення працює, воно акумулюється в буферних ємностях на те, щоб вночі цю тепло використовувати. Да, ось. А в грудень-січень то нам постійно треба, якщо пасмурний день, постійно треба опалювати, постійно підтаплювати теплиці, щоб отримати врожай. Тому ось різниця, що навіть якщо у нас холодні дні, але є сонечко, то теплиці будуть набагато менше використовувати опалення, тому що вдень вони будуть самостійно нагріватися. Ось така ситуація, ось такі теплиці, які ми будуємо для того, щоб, по-перше, розвивати тепличний бізнес, бо він дуже постраждав під час війни, під час того, що це величезні площі закритого ґрунту зараз знаходяться в окупації. Да? Ось. І це Запоріжжя, Херсон, Запорізька область, Херсонська область. На жаль, вони там не працюють і, відповідно, це там 50-60% всіх теплиць, які були в Україні, вони, на жаль, зараз не працюють або на окупованій території. Тому треба розвивати тепличний бізнес, тому що він дозволяє, головне, це прогнозоване і захищене вирощування, яке не залежить від атмосферних факторів, тобто від природних факторів. Ось. А це дуже важливо, тому що коли ви вирощуєте в теплиці, ви можете прогнозувати, що ви виростете, що ви отримаєте. Тому ось така історія. Якщо вам подобаються теплиці, підписуйтесь на наш канал. Якщо ви хочете займатися тепличним бізнесом, переходьте на наш сайт, дивіться, що вам треба. Ми завжди вам поможемо все це зробити, запустити, автоматизувати. Переходьте на наш телеграм-канал, там дуже багато цікавої інформації. І там, до речі, є акції, яких немає на сайті, але там періодично вони з'являються. У нас з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою і в ритмі прогресу, і до нових зустрічей.